Досить рідко можна знайти автомобіль у класі невеликих позашляховиків, який був би одночасно розумним і привабливим, але Mazda C X три, схоже, вдалося це зробити. Почнемо з того, що її зрілому дизайну вдається бути стильним без надмірного намагання бути модним. Крім того, потенційні покупці матимуть рацію, якщо сподіватимуться, що цей автомобіль має достатньо спортивної Д Н К Mazda, щоб отримати задоволення від водіння. Під кузовом це, по суті, Mazda два. Симпатичний, хоча й цілком традиційний передньопривідний невеликий хетчбек. Однак C X три має на сорок міліметрів вищу дорожню висоту, а також допрацьовану підвіску та рульове управління, щоб компенсувати це збільшення. Чи варто купувати цей автомобіль? Розбираємось. C X три, як правило, пропонує на вибір три двигуни – два бензинові та один дизельний. Обидва бензинові двигуни об'ємом два літри, один з яких розвиває сто вісімнадцять, інший сто сорок вісім кінських сил. Дизельний півторалітровий двигун має потужність сто чотири кінські сили. Більш потужна бензинова модель доступна лише з повним приводом. Мені особисто подобається дволітровий бензиновий двигун на сто вісімнадцять кінських сил. Він досить потужний і досить економічний. Дизель, безумовно, є кращим вибором, якщо економія пального є головною проблемою. Але це галасливий двигун, який не має особливої привабливості для водія. Більш потужний дволітровий бензиновий двигун обмежений тим, що доступний лише з повним приводом, який не потрібен жодному C X три і не заслуговує на це. Шестиступінчаста автоматична коробка передач Mazda C X три – це особливість, яка робить свій внесок у загальний досвід водіння цього компактного позашляховика. Вона працює безперебійно, забезпечуючи плавне та чуйне перемикання передач, що підвищує як продуктивність, так і паливну ефективність. Однією з видатних якостей цієї трансмісії є її адаптивність. Вона інтелектуально обирає відповідне передавальне число, залежно від умов руху, забезпечуючи оптимальний баланс між потужністю та економією пального. Незалежно від того, чи ви їдете по шосе, чи маневруєте міськими вулицями, трансмісія перемикається без зусиль, пропонуючи вишуканий та приємний досвід водіння.
Система підвіски Mazda C X три пропонує збалансоване поєднання комфорту та спортивної керованості, сприяючи вишуканому водінню. Інженери Mazda розробили підвіску, яка забезпечує чудовий баланс між поглинанням нерівностей дороги та керуванням. Передня підвіска зі стійками Макферсона та задня з торсіонною балкою працюють у тандемі, забезпечуючи стабільну та врівноважену їзду, навіть по шорстких та нерівних поверхнях. Вона вправно поглинає нерівності та вибоїни на дорозі, пропонуючи пасажирам плавну та контрольовану їзду. Mazda C X три може похвалитися сучасним дизайном, який виділяє її в сегменті компактних позашляховиків. Її зовнішній вигляд втілює мову дизайну Mazda Kodo, що характеризується плавними лініями та динамічними вигинами. Крім того, якість збірки та майстерність виготовлення кузовних панелей відображають прагнення Mazda до досконалості. Міцна конструкція дає відчуття довговічності та надійності, забезпечуючи водіям і пасажирам відчуття безпеки. Один із поширених антикорозійних методів, що використовуються у виробництві автомобілів, полягає у нанесенні на кузовні панелі низки антикорозійних покриттів. Ці покриття часто включають електропокриття, ґрунтовку та шари фарби, які слугують бар'єрами для захисту. Все це застосовано в Mazda C X три. Салон C X три демонструє відмінне виконання в цілому, з високоякісними матеріалами та витонченою панеллю приладів, яка передає стиль і вишуканість Mazda. Великий центральний тахометр та інтегрований цифровий спідометр Grand Touring легко читаються і мають чудовий вигляд. Всі комплектації мають семидюймовий сенсорний інтерфейс. Він має чітку графіку, подобається зручна допоміжна ручка управління на центральній консолі. Передні сидіння C X три забезпечують комфорт для цього сегменту, це неабияка перевага. З приємною твердою підтримкою під час довгих поїздок та достатньою бічною підтримкою для енергійних. Як і у більшості субкомпактних кросоверів, комфорт задніх пасажирів залежить від того, хто сидить попереду. Якщо ви сидите позаду високої людини, то швидше за все відчуєте неабияку нестачу простору для ніг. Конденсатор кондиціонера, який є теплообмінником, розташований в передній частині автомобіля за решіткою радіатора, має тенденцію до протікання, що призводить до непрацездатності кондиціонера. Іноді через передню решітку можна побачити масляну пляму на конденсаторі.
Екран інформаційно-розважальної панелі Mazda Connect може не реагувати на деякі дії або працювати нестабільно. Несправний екран може спричинити зависання інформаційно-розважальної системи, коли вона самостійно перемикає різні функції та набирає телефонні номери. Заміна всього дисплейного блоку коштує дорого, якщо він не на гарантії. Однак сенсорний екран продається окремо. Заміна тачскріну не надто складна, але делікатна робота. Якщо ви хочете замінити його самостійно, пошукайте на YouTube відео з інструкціями. У деяких автомобілях несправна навігаційна ес ді-карта може призвести до перезавантаження інформаційно-розважальної системи, особливо в холодну погоду. Якщо проблема зникає після виймання ес ді-карти, вона є найбільш вирогідним винуватцем. Оновлення навігаційних карт можна знайти на сайті mazda hands free точка com. Несправний датчик масового потоку повітря може призвести до того, що автомобіль заглохне або не заведеться. Оригінальний датчик Mazda коштує від ста тридцяти до двохсот доларів. Датчик розташований над коробкою повітряного фільтра, і його легко замінити. Погана котушка запалювання може призвести до того, що двигун не буде працювати. Замінити одну котушку легко, деталь коштує дешево. Шумні колісні підшипники є поширеним явищем. Гудіння більш помітне на високих швидкостях. Шум змінюється, коли автомобіль змінює напрямок руху. Конденсація вологи в одному з приводів замків дверей може призвести до того, що вони періодично не відчиняються. Якщо просушування салону не допомагає, може знадобитися заміна несправного приводу дверного замка. Щодо двигуна та трансмісії, як правило, вони досить надійні. C X три – це практичний, надійний, невеликий позашляховик. Він економно витрачає паливо і простий в обслуговуванні. Ризик виходу з ладу двигуна або трансмісії невеликий. Mazda C X три отримала загальну оцінку п'ять з безпеки від N H T S A, хоча є попередження для задніх пасажирів. Купуючи вживану Mazda C X три, перевірте кондиціонер, оскільки він є проблемним місцем, сенсорний екран і зверніть увагу на ділянки, які не реагують або працюють із запізненням. Перевірте, чи не потрапила волога всередину фар або задніх ліхтарів.